Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. І сьогодні ми поговоримо про групове перепроведення документів. Ви, звичайно, всі знаєте цю обробку, нічого нового я вам не скажу, але є деякі моменти, про які ви, мабуть, не здогадуєтесь. Ці можливості є в програмах BAS Бухгалтерія. І іноді нам не потрібно перепроводити всі документи, що знаходяться в інформаційній базі, а можливо лише якийсь вид документів або, наприклад, документи якогось контрагента. І ці можливості є в програмі. Перепроведення документів стає в нагоді, коли ми робимо підсумки місяця, кварталу, року і далі формуємо регламентовану звітність. Але для того, щоб у нас зберігалась інформаційна база і ми завжди могли повернутися до попереднього її стану, нам необхідно створювати архівну копію. Архівну копію ми створюємо через адміністрування, обслуговування і тут відкриваємо позицію «Резервне копіювання». Можемо створити архівну копію одразу ж, безпосередньо зараз. Тобто ми вибираємо файл і натискаємо кнопку «Зберегти резервну копію». А для повсякденної роботи необхідно налаштувати резервне копіювання, тому що копії повинні бути нові, щоб у вас була актуальна інформація, тому що при будь-якому пошкодженні комп'ютера або якщо, наприклад, програма щось підвисне і вам необхідно буде відновити всі дані, то ви обов'язково використаєте архівну копію, а не будете знову заводити документи за дуже великий період. Ми тут натискаємо галочку «Виконувати автоматичне резервне копіювання» і вибираємо позицію при завершенні роботи. Вибираємо каталог для збереження резервної копії і натискаємо кнопку «Готово». І тепер при будь-якому завершенні у нас обов'язково буде створена архівна копія програми. Але архівну копію програми ми можемо під'єднати до якоїсь бази чистої і потім подивитися. А от, наприклад, коли ми робимо регламентовану звітність і нам необхідно порівняти результати або протестувати якийсь певний механізм, що ми будемо робити, яким чином перепроводити, щось змінювати, і кожного разу нам необхідно порівняти результат нашої роботи, то я вам пропоную зробити ще крім архівної копії спеціальну тестову базу, куди ми можемо завантажити будь-який архів. Для цього ми робимо такі дії. Ось ви запускаєте програму. І ви бачите, що ваша програма знаходиться ось на цій позиції, стаєте на нього, і внизу ви бачите адресу розміщення цієї інформаційної бази. По цій адресі ви заходите, тут у нас диск C, 1С Basis. Заходимо на диск C, ось наш комп'ютер, так? Вибираємо диск C, 1С Basis, і тут ось наша база. Ми можемо, натиснувши на праву кнопочку, скопіювати її і вставити тут же нову папку. Це буде копія. Ось я таку зробила і назвала її BAS Бухгалтерія Корп тест перепроведення. Тобто це дві ідентичних бази. І ми можемо, наприклад, продовжувати роботу в тестовій базі. Якщо у нас все вийде потім зробити все це в робочій базі, а на всяк випадок у нас завжди є архівна копія, і ми можемо відновити початкові дані. Це, я думаю, дуже корисна інформація, і ви нею скористаєтеся. А тепер до перепроведення. Ми все підготували і будемо перепроводити. Для цього ми заходимо в операції і в розділі «Сервіс» є позиція «Групове перепроведення документів». Це обробка. Ми також її можемо знайти в сервісі та налаштування. Сервіс та налаштування, функції для технічного спеціаліста. І тут відкриваємо папку обробки і в ній знаходимо дану обробку. Це для того, щоб ви згадали, що у нас є функції для технічного спеціаліста, де знаходяться всі об'єкти системи, які ми, наприклад, не можемо знайти в нашому головному меню. Тут і не все є, наприклад, регістри відомостей, обробки і так далі. Тобто заходимо в обробки і знаходимо її. Тут ми визначаємося з періодом, вибираємо організацію, якщо необхідно, проставляємо галочки «Зупинити виконання при помилці» і виводити інформаційні повідомлення про помилку. І перепроводимо за весь період всі документи. Але якщо нам не потрібно перепроводити всі документи, а лише, наприклад, якусь частинку або якогось контрагента, ми, наприклад, проаналізували звітом аналіз субконто, про який я вам розповідала, коли ми аналізуємо взаєморозрахунки, і нам необхідно перепровести документи за певний період певного контрагента. Для цього в нагоді стане журнал операцій. Заходимо в операції, журнал операцій, і тут ми можемо відібрати певного контрагента. Ось, наприклад, натискаємо на праву кнопочку і знайти Юніпром.
Якщо нам потрібно якийсь певний період, ми визначаємося з періодом. Ще період, і, наприклад, ми вибираємо 24 рік, квітень місяць, вибрати. І ось у нас є документи. А тепер тут є така чудова можливість, якої нема в будь-яких інших попередніх програмах. Ми просто стаємо на перший рядочок, натискаємо кнопочку Shift і стрілочкою донизу виділяємо всі необхідні документи і їх перепроводимо. Звичайно, нам необхідно подивитися, чи тут немає документів, які не проведені, можливо, їх не треба проводити. Тепер натискаємо на праву кнопочку мишки і натискаємо кнопку «Провести». Ось і все. Тобто ми перепровели лише документи, що стосуються даного контрагента за певний період. Наприклад, нам необхідно перепровести документи певного контрагента по певному договору. Для цього ми заходимо в довідники, карточки контрагенти, довідник контрагенти, заходимо в карточку і, наприклад, у нас є база продуктів. У нас є контрагент база продуктів. Тут є договори. Давайте подивимося. Є договори, наприклад, договір 1. Вибираємо його і натискаємо на кнопку «Документи». І ось, будь ласка, у нас не лише відбір по контрагенту, по періоду, а також по договору. І тут таким же чином виділяємо всі рядочки, натискаємо на праву кнопку і перепроводимо документи. І ще про один варіант, і ще про одну можливість. Наприклад, нам необхідно перепровести документи певного типу. Не по контрагентам, не по договорам. Ми заходимо в сервіс та налаштування, функції для технічного спеціаліста, заходимо в папку «Стандартні» і вибираємо проведення документів. Тут ми можемо вибрати певний тип документу. Наприклад, стаємо на документ, який нам необхідний, так? Я хотіла якийсь такий, що в мене є, да? Вимога накладна там чи відрядження, відомість, виробіток. Ось, вимога накладна, додати. І натискаємо кнопку «Додати». Можна додати всі, а потім забрати ті, що не потрібні. І натискаємо кнопочку «Провести». Період теж визначаємо тут обов'язково. Наприклад, за 24 рік ми хочемо перепровести документ «Вимога накладна», надходження товарів та послуг і реалізація товарів та послуг. Це вже ви дивитесь, яка необхідність у вас виникає. Тобто не обов'язково ці, що я вибрала.
Вибираємо і натискаємо кнопочку «Провести». І програма нам перепроводить певний тип документів. Тобто не всі, так як групове перепроведення, а лише певний тип. І ось тепер ми перепровели, перевірили, бачите, повідомлення, скільки перепроведено, перевірили програму, зробили оборотно-сальдову відомість, все у нас нормально, в порядку за 20, наприклад, четвертий рік, ну нехай візьмемо грудень. Так, 24-го сформуємо. А, це грудень 25-го, вибачте, 24 грудень, сформувати. І ось тут у нас все є, ми перевіряємо, щоб у нас були закриті, наприклад, ті рахуночки, які не беруть участі в створенні, формуванні балансу, фінансової звітності, все позакривали, перевірили, все в порядку. І тепер нам необхідно, щоб ці дані збереглися. Тобто ми робимо знову ж таки архівну копію, і також ми повинні встановити дату заборони зміни даних. Знаходиться ця можливість, ми можемо знайти через операції, сервіс, дата заборони зміни даних. Ми можемо зробити загальну дату заборони для всіх користувачів, можемо встановити по користувачам, наприклад, підібрати якогось користувача і для нього лише встановити дату, а, наприклад, для якогось залишити цю можливість зміни. Або також можемо скористатись там для певної організації чи для ось вказувати дату заборони, загальна дата, довільна дата, загальна дата. Ось і все. Я думаю, це відео вам стане в нагоді, і ви будете тепер з легкістю все робити, обов'язково робити архівні копії, щоб ви ніколи не втрачали інформацію своєї бази. Бажаю, що також так же легко все у вас вирішувалось в житті. Особливо бажаю всім миру. На все добре, бережіть себе. Чекаю ваших відгуків, листів і запитань. Будьте здорові!